Щороку у школах міста і району проходять навчально-польові збори, де одинадцятокласники мають змогу ознайомитися із побутом військових частин Бродів та мистецтвом користування зброєю. Організатором таких зборів традиційно є Бродівський військовий комісаріат.
В кожній школі з учнями одинадцятих класів проводяться трьохденні навчально-польові збори. Вчорашній день був присвячений складанню навчальних нормативів із фізичної підготовки, статутів і по цивільній обороні. Сьогоднішній день ми проводимо стрельби із автомата Калашникова бойовими патронами. Організовую стрільб-, стрельби організовує військова частина А нуль п'ять нуль вісім. Це для учнів самий найбільш такий популярний день, коли ми виконуємо стрельби бойовими патронами. Навіть ми залучаємо до виконання стрільб бойовими патронами і дівчат одинадцятого класу.